Усім найкращі вітання. Цього разу у нас на огляді електропила від торгівельної марки Vitals. Модель даної пили E K Z двадцять два сорок M. Перш за все, що хотілося відмітити, що дана пила йде упакована у фірмовій картонній упаковці від торгівельної марки Vitals. В комплектації є комбінований ключ, за допомогою якого здійснюється натягування ланцюга та прикручування шин. Також в комплектації є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даної пили до роботи, порядок її експлуатації, технічного обслуговування, ну і звісно в даній інструкції по експлуатації зазначені основні технічні характеристики даної пили. Для того, щоб захистити пильний ланцюг, в комплектацію входить захисний пластиковий кожух. Також в комплекті є шина від торгівельної марки Vitals. Ну і звісно, в комплектацію даної пили входить пильний ланцюг торгівельної марки Vitals. Що стосується безпосередньо самої електричної пили, то вона виконана у фірмових кольорах торгівельної марки Vitals. В задній частині пили розміщена основна ручка утримання, зверху розміщена додаткова ручка утримання, по боках даної пили розміщені кришки, під якими знаходяться електричні щитки. З правого та лівого боку на корпусі пили зазначено основні технічні характеристики, модель даної пили, рік виготовлення та серійний номер. Кабель живлення має довжину близько сорока сантиметрів. В передній частині з лівого боку корпусу даної пили розміщена заливна горловина, куди заливається змащувальна олива, яка автоматично подається для змащування пильного ланцюга. Зверху на корпусі попереду додаткової ручки утримання розміщено захисний щиток, який відключає обертання пильного ланцюга. З правого боку на корпусі розміщена прижимна кришка та гвинт. Відкрутивши дану кришку, можна встановити пильний ланцюг та шину. В передній частині розміщено упорні зубці. Для того, щоб встановити пильний ланцюг та шину, перш за все необхідно впевнитися, що пильний ланцюг встановлений правильною стороною. Далі необхідно відпустити механізм натягування ланцюга таким чином, щоб паз шини співпав з натяжним механізмом. Сам натяжний механізм регулюється в передній частині. Після того, як встановили пильний ланцюг та шину, можна встановлювати захисну кришку. В процесі закручування захисної кришки необхідно перевіряти рівень натягування пильного ланцюга. І якщо буде необхідність, поки кришка повністю не затягнута, здійснити натягування пильного ланцюга за допомогою викрутки. І після того, як ви впевнилися, що рівень натягування пильного ланцюга відповідає нормам, можна повністю затягнути захисну кришку. Також хотілося б зазначити, що потужність даної пили становить дві цілих дві десятих кіловата, довжина шини становить чотириста шість міліметрів, а крок пильного ланцюга три восьмих дюйма. Корпус пили та ручка утримання виконано з пластику, при цьому ручка утримання має обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання даної пили в руці. В передній частині ручки утримання розміщена кнопка ввімкнення, яка має функцію фіксації. Також хотілося б відмітити, що в даній пилі є повільний старт, ну а для забезпечення рівня безпеки після відпускання кнопки ввімкнення двигун ще обертається, пильний ланцюг зупиняється. Вага даної пили п'ять цілих одна десята кілограма, а в бачок для змащування пильного ланцюга поміщається сто тридцять мілілітрів. На цьому у нас огляд електричної пили від торгівельної марки Vitals завершено. Дякую всім за увагу.